Павла питаю, чи з вогню і віхоли у пеклі тім хтось настрій вам підняв? Як тільки Ніна в госпіталь приїхала, погладила правицю, біль пропав. А біженка спростовує, що зранили донецькі обшири місцеві лиш. Невже у шахтах роблять урагани їм, колони танків, крила для узвиш? З-під крапельниці на Донбас мов линула, снагу не утопила у сльозі, щоб доля кращих на відстріл не кинула, у небесні сотні биймось, браття, всі. Кусають лікті вчора ще зомбовані, не наші лиш, а й росіяни страх. Війська режим, немов на полігони віз, а полігоном смерті став Донбас. Овечу шкуру вовку не сховатися, кривавить слід ворожа чужина. Хто пазурі простяг, простягне й ратиці, нехай у біженці іде війна. Сьогодні у нас в гостях наш постійний слухач і активіст, учасник Євромайдану, учасник голодування біля Українського дому, значить, з яким ми зустрілися ще коли був Помаранчевий Майдан в шостому, було зустріч у мене в шостому А і шостому Б, школа як?
двісті шістдесят дев'ята.
двісті шістдесят дев'ята школа на Теремках. І потім зустрілися вже на Майдані. Павло Мамонтов. Сьогодні він до нас завітав уже прямо, як то каже, з бою, з АТО, з госпіталя приїхав. І ми його вітаємо як нашого героя, як захисника, як звитяжця, як нашого активіста. Ну і, звичайно, я думаю, що може він пару слів скаже про той останній бій. Василь Іванович, так?
Да.
Скажіть.
Я, я добавлю тільки ще, що ми вчора його чекали ж, так? Там весь наш планетарій був забитий, щоб зустрітися з героєм.
Так.
Ну, так вийшло, що Да, і у нас вчора був чисто просвітницький такий вечір, от, де в центрі уваги все-таки було от, події, події, що відбуваються в Україні. Україна живе тими подіями, от, надіється на цих захисників, от, ну, і має надію на, на велику перемогу завдяки таким, як вам.
Я хочу, я хочу тільки додати, що ми у кабінеті голови правління Товариства «Знання України», доктора філософських наук, професора, президента Університету сучасних знань Василя Івановича Кушерця. Хай послухаємо останній бій, розкаже.
Да, давайте, да, ще.
Останній бій — це погане слово.
<laughs>
<laughs> Крайній бій, тоді можна так сказати, ну, в якому отримав поранення, це було під Маріуполем, Гранітне.
Так.
І ми з хлопцями виїжджали з нашими мінометними розрахунками. Виявлено було ворога і повинні були надати відсіч. І так вийшло просто, що ми ворога теж наче знищили після цього, але все ж таки він випустив у нас дві міни, вийшло і поранило шість людей поранено і два померло. Два побратима, які теж... Один старшина, який вчив всього, всього, що ми вміли, він був з організації УНСО. От, так, а інший теж зі мною прийшов і в кроці від мене стояв і помер.
Мав досвід, да, військовий, да.
Ну, ось прикро, звичайно. Потім операція вже Широкіно була, але я вже був в госпіталі, і теж померло багато наших побратимів з Азова, багато дуже поранених. Але ми втримаємо позиції, я думаю, все буде добре.
Противник йшов з танками, чи в рукопашну, чи як, чи...
Ні. Рукопашно вже давно не йде нічого, мається на увазі стрілецької зброї. Загалом зараз артилерія працює, танки, важка, важка техніка і артилерія.
Так ви в очі хоч бачили ворогів чи ні?
Ми, артилеристи, слава Богу, не бачимо.
Ага.
На відстані, я ж теж з артилерії.
На відстані.
Так.
Так у вас була ответка, да, чи як?
Да, то по нас пішла...
А от Широкіно там ще так все-таки ми контролюємо зараз, да? Чи?
Е, ну, ми його якби утримуємо, але все одно там ще...
Госпіталя нема вже там, да?
Ну, там дуже багато знищено всього.
Ну, да.
Да, але все одно ще утримують, але вони кожного дня там намагаються робити вилазки якісь там диверсійні і так далі. Все одно намагаються взяти під контроль Широке.
Ну, нас найбільше хто кого хвилюють, хвилюють все-таки у цих задумках є та атака, значить, така на Маріуполь, да.
Ну, на Маріуполь? Звичайно, є.
Є, да? То в них у плані, да?
Маріуполь дуже стратегічне місто в плані портів, в плані Азовсталь дуже важлива, і до, до Криму
Ну, звичайно, да. В плані далі добиратися до Криму, да?
Крима, да, да, Крим цікавий.
сухопутний. І не варто забувати, що там дуже там багато елеваторів з великою кількістю зерна.
Да, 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 да.
І
І порт, сильний порт.
Ну да, це ж порт, порт.
Павле, а з полоненими не, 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 вда-, не було такої нагоди розмовляти їх з ва-, Що з їх боку брали.
Ні, я не спілкувався, може і на добре, що якось не знаю. З іншої сторони, хотілося б подивитися в очі цих людей, що прийшли на наші землі, але якось е, не спілкувався.
Ну, а кажуть, місцевих більше чи найманців.
Ну, місцевих е, вже як такових давно вже і в живих немає там. Хто там місцеві, це ті, хто взяли в руки автомат, воно біжить, воно не знає нічого, що як, е, не тренований. А там уже треновані люди, які вже підготовлені.
Підготовлені.
Той же самий, як Путін каже, тракторист вчорашній, він не, не направить і не розгорне град, і не знає, як ним користуватися. І, звичайно, там вже треновані регулярні війська Росії.
Що в товаристві тобі запам'яталося, так, коли ще ти не йшов?
Ну, а <laughs> постійно ж відвідую ваше товариство, що різні цікаві події, там книжки постійно від вас отримую, теж передавав на фронт, привозив хлопцям, теж коли на базу книжки з знанням товариства.
Все, дати туди ще одну книжечку дамо.
Ага. Так що е, оце Василя Івановича, якщо подарують цю книжку, то е, бійці АТО почитають, так?
Ну, я думаю, буде нагода, то прочитаю.
Ви е, Шевченка згадували там, так?
Ще самоцвіт України, про Пулюя.
Пулюй.
Оце
А це?
Mm.
дивіться, оце ж його, це село, де він народився. Вчора обговорили, Василь Федорович. Дайте, це, бачите,
Ага, так.
Іван Пулюй.
який? Да, це, це він перший, який вис, висунув нашу ідею нашу, на українську національну.
Угу. Угу.
От. І, ну, і це тільки як в гуманітарному плані, а так він Біблію перший переклав.
Що в багатьох, в багатьох книжках його згадують.
Цю книжку передавав десь там, так?
Так, теж привозив хлопцям.
А це співавтора.
Угу.
І Василь Іванович благословив її і така болюча передавав, так?
Так, я багато книжок з знанням.
Наші книжки, Василь Іванович, він туди повіз. Вони також воювали.
Ну так ми ж знаємо, що так ми ж і за, за це ж нагороджуємо просвітницькою нашим, е, значить, медалі нашої просвітницької.
Так, і воювали там. Покажіть, щоб всі видно.
А це ще про слав'янство. Це ми тільки щойно передали теж в зону АТО, ну і в зону там, де під нашим контролем, але на, Доне, на Донеччині зараз передали цілу пару, цілу серію книжок.
Mm. Mm.
От, ну ми такі ось Павлу Мамонтову, солдату Національної гвардії, полк Азов, даємо пам'ятний знак Товариства «Знання України» за активну участь в поширенні знань. Тобто знань, дійсно, так оце.
Дякую.
А така от медаль.
Показати. Так.
Дякую величезне.
Ну давайте перекрикуємо.
Дякую величезне.
О, о.
Дякую.
М? Бачите?
Так.
Дякую.
А.
Дякую.